Друзі, всім привіт! У нас нове надходження, гарячий пиріжечок. Це Land Rover Sport, Discovery Sport. На дуже класній комплектації, 2 літра дизель. Ми маємо по комплектації клімат-контроль двохзонний. Ось такий салончик, підігрів руля, підігрів сидінь. Машина офіційна. Все сервісне обслуговування є. Автомобіль без підкрасів, в бронеплівці. 2 літра дизель, 9-ступеневий автомат. Гарна динаміка. І плюс до цього це економний автомобільчик. Ось такий гарненький, який, так як потрібно, білий на чорних дисках, тонований. Маємо підігрів лобового скла. Це є великим плюсом. LED оптика. Автомобіль вигляд має. По салону автомобіль не зачуханий, не зайорзаний. Рідного пробігу 170 тисяч кілометрів. Скільки він по салону. Шкіряний салон. З такою гравіровкою гарний. Підігрів сидінь, підігрів керма є, підігрів лобового скла. Автомобіль в класному стані. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть. Ціна буде просто супер. Такої ціни ви ніде не знайдете. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть. Записуйтесь на тест-драйв. Знаходимось: кільцева дорога 110А, автосалон AutoCapital. Приїжджайте, дивіться, забирайте даний апарат. Автомобілем будете задоволені. Вкладень не потребує. Так як я казав раніше, все сервісне обслуживання є, вся сервісна історія. Трошки запинаюсь, заробився. Ось такий у нас Land Rover Discovery Sport. Цей автомобіль ви можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, за криптовалюту. Приїжджайте і купуйте.